Посилочка з Дніпропетровської області. Давай зараз подивимося, що тут до нас цікавого звідти могло б приїхати, да? Як думаєш, що там в тих пакетиках? Поки що по відчуттям нічого не зрозуміло, да? Ну, одне зрозуміло, що доволі таки цікаво. О. Є один матеріал, який можна прислати тільки нам разом з кольоровим металом, да? І знаєш, що це за матеріал? Отакий. Отакий от матеріал. Ікс. Суха ягідка бузини. Бачите? Кому ви ще можете відправити мідь, латунь е- і кольоровий метал, і букс, букс, суха ягода бузини? Думаю, небагато кому, да? Тут дивись, що в нас. Мідяшка. Звичайно, нормальна, якісна, гарна мідь. Тут у нас що?
Алюміній.
А, це миній. Це минка. Потім у нас далі що? Судячи з жовтого кольору, який видно через пакет, плюс-мінус зрозуміло, що це латунька. І закінчує цей весь фестиваль алюміній трішечки електротехнічного. Оце ось в такому вигляді. І далі весь звичайний алюміній. Якісно розібраний, без заліза, без нічого. Матеріал класний, матеріал якісний, матеріал прийомний. Дякую вам за посилочку. І пакуйте і, звичайно ж, відправляйте їх на Лубни.